Вітаю, про життєву правду я почула. Як ви розумієте життєве добро? Так, тут в театрі в 1961 році слухала викрадення сералю. Як це розумієте, не знаю.
Не тільки літератор. Йому можна давати.
Як я розумію добро? Добро я розумію те дійство людини, яке не приносить іншій людині зла. Добро я розумію в тій людині воно народжується, коли людина прагне до добродіяння в цьому світі. Тобто він хоче полегшити життя комусь занепалому. Коли він хоче, наприклад, побачив якогось дуже талановитого хлопчика, який з простої сім'ї і вчитись не може, і вивчив його, і з нього стали люди, притом справжні люди. Тобто це добродіяння. Бо добро, так би мовити, проголошене не є добром. А добром є тільки те, що діється не заради себе, а заради ближнього.
Добро дій.
Так. І через це слово це наше добродій.